В житті цим не маніпулював, я поставлю крапку, я ніколи не буду. Тому що всі ми йшли на фронт, захищаючи нашу державу. Ви знаєте, я в житті не хотів, я в житті не хотів
А я тридцять один рік армії віддав. Здоров'я і життя свого.
Не перебивайте.
влазити в цю, ну, мені всі казали, політика грязна, політика грязна, Андріан, куди ти лізеш? А я вам хочу сказати, не політика грязна, а люди зробили її гнилою. Гнилі люди зробили політику грязною. Тому, коли я йшов на вибори, я казав, що я поміняю трохи стереотипи. Я звертаюся до вас, громадськість, тому що зараз мені йдуть погрози. Погрози від не знаю від кого, але мені приходять якісь певні смс. Чому ти туди лізеш, тобі нема чим зайнятися. Таке от я за двадцять чотири роки в Україні нічого не побачив, щоб ні один бізнесмен, ні одна влада не дала щось цій державі. Ви нищите те, що все побудовано було при Радянському Союзі. І я звертаюся до вас ще раз.
Я не нищу, я створюю. Давайте на набережну поїдемо.
Я, почекайте, ви не перебивайте мене. Я вважаю, що це з вашої сторони.
п'ятдесятиметровий тир, пане Андріане.
Гляньте, ви мене перебиваєте.
Ну не перебивайте.
Гляньте, дайте мені висловитися. Я вам запевняю і говорю, що з вашої сторони це є жлобство.
Вибачаюсь.
Знаєте, в чому жлобство? В тому, що у вас радянські меблі, у вас килим ще вісімдесятих років, але ви хочете мати вже шофера і сідати на ікс п'ять. Це саме натуральне жлобство. Це неповага до всіх працівників даної організації, ви би краще забезпечили їм умови. А я не ще, ще раз
Яким чином? Яким чином? Поясніть.
Ікс п'ять продали, продали на всі гроші.
глянь, ну ладно, я не буду вам, я не буду вас вчити жити.
Проїли його, далі як жити.
Але ваш...
Це все продали, проїли його, далі як жити.
Глянь, при чому тут, при чому тут
Треба було використати їх з розуму, а
Підскажіть.
це, при чому тут, при чому тут жити?
не проїдати. Що ви їх і проїли?
Але я звертаюся до вас, звертаюся до вас все, і звертаюся до громадськості.
То якщо не вмієте керувати, то, то йдіть геть.
Мені дуже боляче, що забудовують озеро. Єдину відпочинкову зону в місті Івано-Франківськ.
Поцікавтесь генпланом, пане Андріане.
Почекайте, не я складав цей генплан.
Не я і не я.
І повірте мені, ми будемо боротися. Але не в судовому процесі, тому що ми розуміємо, як про...
Оце розумно. Це розумно. Це розумно.
Гляньте, гляньте, як ви
І я державна
Не
мені...
людина.
перебивайте, не перебивайте.
Гляньте, як ви мені, ви що хочете, мене на голос взяти?
Дайте сказати.
І мене болить, і пече у мене, і болить, дивлячись на це.
Та духа, духа у вас не хватить, я вам ще раз поясню. Глянь, вас пече, коли...
Болить і робите для цього.
Я добрий, дивіться, сьогодні я взяв.
Я вибачаюсь, я...
Мене пече, знаєте що, шановна громада міста Івано-Франківська? Мене пече, як наші політики великі, говорять, що вони турбуються, бо я що розвалиться держава. Але давайте, я вас питаю, що ви зараз це озвучили. Кому належить земельна ділянка зараз, де були зрізані турніки і бруся напротив?
Я озвучу.
Скажіть, озвучте це.
Іван, обласній організації Товариства
Ярослава Соловей.
Ні. Бо там зараз земельна ділянка, де колись було, так.
сприяння обороні України. І там теж, це теж наша була ділянка.
Добре, була ваша ділянка.
Так, була.
Получається, за вашу всю діяльність ви розбазарили все, що у вас є. Ви сприяли, гляньте, ви сприяли в тому, у знищення всієї території міста Івано-Франківськ.
Сплатіть податки на неї.
А я наголошую на громадськість.
Що дана ділянка відноситься до Соловея Ярослава Дем'янівни. Ми з Києва кричимо, що ми боремося за Україну. Він боїться розвалити. Мені хочеться спитати, чи Соловей Ярослава Дем'янівна буде готель там теж будувати, що другий?
Друга черга.
Може, нехай вони підуть біля своєї ділянки, ще там построять один готель.
А це їх ідіть спитайте.
Там. Та при чому тут? Це ваша земля була.
Чому ви віддаєте землі?
Бу- була.
Ви маєте боротися за ваші землі. Ви маєте, це святе, розумієте?
Спортивний майданчик вирізали.
Це за те, що ми зараз воюємо, а ви розбазарюєте в приватні руки це все. Тому що це збагачуються забудівники, а громада від цього втрачається.